Доброго ранку всім. Так, у нас ще одна качечка ось нібито не знедужала. Щось вона так само голову приопустила. Толком не їсть, толком не п'є. Це світленька одна, а там ще лавандова так само. Щось крила приопустила, толком не їсть, не п'є, ледь ходить. Може, це яка хвороба, не знаю. Бо годуємо непогано, їдять же ж. Може, десь щось чи з'їла, чи захворіла, не знаю. Пишіть, може, хто знає, в чому проблема є. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.